Е, сьогодні ми поговоримо про соціальні страхи, е, про те, про е, питання невпевненості взаємодії з іншими людьми, так, от, там з близькими, не з близькими, особливо не з близькими, тобто якщо там відкинемо, не беремо е, стосунок там з вашими батьками, з дітьми і з вашими партнерами, так, то поговоримо детально, що не так може бути в, в питаннях на роботі, в питаннях, коли ви виступаєте перед вашими колегами, на якихось зустрічах, коли ви спілкуєтеся з вашими, з вашими підлеглими або з вашими керівниками, так. Поговоримо про невпевненість, про страхи, про, про тремор, про можливий тремор від того, що нервуєте. Поговоримо про те, як, як може тремтіти голос, або така внутрішній тиск, внутрішнє напруження, так, у різних соціальних ситуаціях. <clears throat> В різних соціальних ситуаціях. Бо тема така актуальна, так. Часто ми можемо думати, людина може думати, що її відкинуть, часто може думати, що якось знецінять, висміють, відвернуться, або ж, ну, там, накричать, або якось там покарають, там виженуть з роботи і тому подібне. Ну, особливо, якщо це, особливо, що якщо це ситуація пов'язана з роботою. Так? І ті, хто мене дивиться, ті, хто мене дивиться у Інстаграмі, а ви мені скажіть, Чи, чи ви мене чуєте? Ага. Так. Відпишіться, відпишіться, будь ласка, хто в Інстаграмі мене чує, бо в Ютубі мені вже відписалося, що мене добре чутно. Е, і перед тим, як ми підемо, перед тим, як ми підемо в розбір нашої теми, будь ласка, я від вас прошу зробити всі ритуали соціальної мережі, поставити лайк, сердечко, коментар, ось, і тоді більше людей, тому, тоді більше людей побачать, побачать це відео, і у нас буде більша кампанія. А тема, мені здається, актуальна, ну, майже для всіх, так? Почуватися впевнено в соціальних ситуаціях. Е, і так, почнемо, як завжди, системно. Е, і почнемо, як завжди, системно. Е, спочатку невеличкий такий шматочок теорії, звідки ці симптоми виникають, звідки виникає невпевненість, стояти себе або заявити свою думку, так, заявити своє, е, своє бачення, так, заявити свою позицію, так, звідки воно все береться. Ми, ми спочатку о, теоретично це розберемо, так. Е, у вас має бути теорія, дивіться, яка має мета. Такий загальний огляд е, Звідки це взялося в дитинстві? Як правило, ці ваші проблеми в соціальній комунікації, вони запрограмовані в дитинстві, так? Більшість із них. Я задам вам першу таку певну рамку теоретичну, щоб ви там розуміли, загальне мали уявлення про що це, так? А потім ми таку невеличку діагностичну вправу зробимо. Е, і вона вам допоможе зрозуміти е, причини, причини ваших симптомів, тобто звідки вони ростуть. Бо невпевненість, вона виникає, ну, з багатьох так факторів може виникнути, так? Ми по, по них поговоримо. Е, по них, по, про них поговоримо, і в самій діагностичній вправі ви трошки наблизитеся е, до, до розуміння причини, так? До розуміння причин, де воно було запрограмовано, або внаслідок там і чого саме, і що, що там було в стосунках з татом, що там було в стосунках з мамою і тому подібне. Так? І це буде така вправа, як іноді може працювати схемотерапевт. Так, іноді. Цю техніку діагностично використовувати. В інтерв'юванні, коли, в інтерв'юванні, коли працюю зі своїм клієнтом. Так? Отже, дивіться. Напишіть, будь ласка, в які у вас, ну, можливо, є, який у вас є некомф... дискомфорт, як мінімум дискомфорт в комунікації з колегами, при спілкуванні там з незнайомими людьми, при спілкуванні, ну, там, наприклад, ви, вам по роботі треба якусь доповідь робити. Поділіться, які ви в цей момент емоції відчуваєте, і який дискомфорт, і які у вас можуть бути в цей момент думки. Напишіть, будь ласка. Це мені дуже важливо розуміти. Які симптоми вас можуть непокоїти? Що саме такого стається з вашим психоемоційним станом, коли вам треба зробити доповідь, коли вам треба зробити презентацію, коли вам треба сказати «ні» своєму керівнику або донести таку незручну позицію вашому керівнику? Що ви в цей момент відчуваєте? Або коли ви працюєте з клієнтом, так, ну також по роботі прийшов клієнт, і це може там бути якийсь там, наприклад, дуже важливий клієнт там для вашої фірми, так, для вашої організації. І як ви, як себе, як ви себе почуваєте в цей момент? Так, Анна пише, Анна пише, страх, що я скажу щось не так, і мене засміють, і мені буде соромно. Угу. Так, дякую, дякую за відвертість, дякую, що ділитесь. А, а Тетяна пише, е, я завжди нервую і в голові зовсім порожньо, наче нічого ніколи не читала. Ага, ага. Так, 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 я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Добре. І ще хтось хоче щось додати, ви, ну, напишіть, будь ласка, так. І я от на оцих от прикладах живих вам буду, мені буде зручніше вам пояснювати, що, що відбувається. Так.
Ага, страх, що подумаю, що я вискочка, коли починаю говорити про роботу чи досягнення. От. Так, ну це також про оцінку, певно, про оцінку. От мене так оцінюють. Вискочка. Вискочка, так? Так, я, я вас зрозумів. Тепер дивіться, що маємо, що ми маємо розуміти? Ага, ще давайте Аліна пише. Загалом в колективі, як такому, дуже радісна і весела, тому мене кличуть сонечком як таким, але деколи жалію за цю від такий там момент, там є психологічна гнучкість, з кимось треба бути відкритим, з ким, з кимось можна бути і невідкритим, і це нормально. З кимось треба бути і злючкою. Е, страх, що мене не зрозуміють, угу. Щоб більше поважали. Ага, хочеться, щоб більше поважали. Ага. І нервую, що помітять, що нервую. О, нервую, що помітять, що нервую. Ось. Так? Дивіться. Е, в усіх ваших... Ага. А якщо страх такий сильний, що людина просто уникає цих публічних дій. Так ми це про це і поговоримо. Вона, <laughs> страх може бути настільки, настільки сильним, що ви просто відмовляєтеся, ну, там, робити презентації, виступати і так далі, або змінюєте роботу, або повідомляєте керівникам, що вам не, ну, там, не давайте мені, будь ласка, завдань, де є публічні виступи, або де, де там треба перед групою виступати. Так, і це у нас уникаючий захисник. І частка є частка вразливої дитини. Все, що ви зараз написали, це була частка вразливої дитини, коли некомфортно. Або нервую, або страх, що засудять, або страх, що там скажуть, навішують ярлик, що, що значить вискочка, так? А це частка вразливої дитини, і ми поговоримо, звідки це береться. А коли страх такий сильний, що людина просто уникає, тобто страх сильний відчуває вразлива дитина, а частка захисника – це уникання. Це уникання, це то не піду на виступ, скину на когось іншого, складу відповідальність, перекладу відповідальність на когось іншого, не буду цим займатися, буду відкладати. Інший варіант уникнення публічних дій, так, це людина прокрастинує, відкладає. Відкладає підготовку до, там, до презентації і робить все в останній день або в останні два дні робить, так. І нервую, що, що помітять, що нервую, так. Це там подвійне. Тобто вразлива дитина у нас нервує, ну це поговоримо через що, а, через там певні там схеми, так, дисфункційні схеми. А також ще нервую, бо я здаю, буду здаватися тим, хто нервує, яким буду виглядати. Ну там, я не про вас, Роман, просто якби в мене клієнт так був такий, сказав, що нервую через те, що нервую, я зазвичай питаю, добре, а що станеться такого найгіршого з вами, Що такого найгіршого станеться, коли інші побачать, що ви нервуєте? Що це для вас означає? І там людина може сказати, ну, побачить, що я слабкий, побачить, що я, ну, типу, якщо нервую, то я поганий спеціаліст, там, якщо там я не впевнений, то я там, значить, погано роблю свою роботу, так, або там будуть мене зневажати за те, що я нервую, так? Ось такі от речі. І пише, що працює фрілансером на вулиці, почуваюся некомфортно, коли співбесідник голосно розмовляє і сама не можу виражатися так, як змогла б у більш комфортній ситуації. І некомфортно. А там ви некомфортно як ви відчуваєте? Це злість, це роздратування, що от хтось так голосно розмовляє, а я не можу? Це якесь роздратування, злість, агресія якась? Який це вид дискомфорту? Напишіть. А, так, і тоді там напишуть, і тоді е, ми йдемо. Дивіться, вразлива дитина. Я вам всім сказав, досвід вразливої дитини. Ага, працюю. А, я вас зрозумів, співбесідник, тобто співбесідник з вами голосно розмовляє, і от. Страх уваги, ось, ось, страх уваги. Це також досвід вразливої дитини. Страх уваги. Боїтеся, боят, ви боїтеся привертати увагу. Стрес – це страх уваги. Отже, дивіться, ви, ну там хтось в темі, хтось не темі, ви, як ви думаєте, звідки це все береться? Звідки? Ви, ви всі тут дорослі діти. Тут у мене аудиторія плюс двадцять п'ять, від плюс двадцяти там до плюс там, п'ятдесят. У мене в цьому діапазоні. двадцять п'ять п'ятдесят років аудиторія. Як ви думаєте, звідки береться цей же ірраціональний страх? Що там, ну, на мене подивиться через те, що я голосно там розмовляю, або чого б мені нервувати перед колегами. Як правило, це ж всі такі звичайні ситуації, там ніхто не буде, як правило, давайте так, в дев'яноста відсотках ситуацій е, ніхто не буде вас там знецінювати, кричати, ображати, значить, сміятися з вас, не будуть. Але більшість із вас, бачите, написала такий дискомфортний досвід. Як ви думаєте, звідки він може взятися у дорослої людини? Як це так, доросла людина, котра розуміє, що мені зараз безпечно, ніхто мене там, там критикувати не буде, так? Е, як це мені страшно, що мене висміють? Хто? Чи когось там раніше там висміювали, мається на увазі в дорослому віці, отак от, на роботі когось висміювали?
Угу. Ось пише вже, пише глядачка, що я думаю, що мене від того, від того, що мене дражнили в школі. Але питання, що ж з цим зробити? От будемо говорити, що з цим робити. Напевно, потягнеться з минулого досвіду. Так, дивіться, з якого досвіду? Отже, нагадую, що я зараз задам вам певну теоретичну рамку. Теоретичну рамку, а потім ви, відштовхуючись від цієї теоретичної рамки, вам буде краще зрозуміло, ну, пошукати в собі, звідки це взялося, бо причин багато. Так? Булінг в школі, страх, що подумають вискочка і не будуть дружити. Так, так, дійсно, це таке може траплятися. Так. Батьки спиняли, мабуть, мовчи, веди себе тихенько, що в школі знецінили, в тому числі. Боюсь висловлювати свою думку, бо нас приймуть чи засміють. Ось, ось. Зауваження батьків по типу, що скажуть люди. Ось, ось це ми будемо розбирати. Дивіться. Що треба розуміти? Дійсно, на дев'яносто відсотків ви маєте рацію, і дійсно це, це береться з дитинства. Чому ж з дитинства? Тому що це такий важливий період життя, де формується емоційна частина вашої психіки. Дуже важливо. Тобто в цей період в дитинстві, там, до, до підліткового віку, в підлітковий вік включно, але там, до там, чотирнадцяти-шістнадцяти років формується така емоційна матриця ваша, так, фундамент просто, стовбур вашої психіки. Так? Як він формується? Він формується через, е, через задоволення ваших емоційних потреб батьками. Дуже важливо. У вас, у дітей кожної дитини, а дитиною у нас вважається людина до вісімнадцяти років включно, так? До, вірніше, до вісімнадцяти років, там. сімнадцять років і там одинадцять місяців і там двадцять дев'ять днів, так? Це дитина. Її потреби емоційні, окрім базових е, потреб, як там в, в їжі, в медицині, там в навчанні, так, базових потреб, які мають задовольняти батьки, е, у дитини мають задовольнятися базові емоційні потреби. Так? І вони формують психіку. Тобто навколо дитини має сформуватися здор-, такий здоровий емоційний клімат, емоційний клімат, емоційний ґрунт, куди дитина пускає свої корені і живиться від цього емоційного ґрунту. І якщо е, в цьому ґрунті замість, замість теплоти, замість е, слів «я тебе люблю», так? Замість е, проводити разом час, так? Замість всього цього є пустка, так, є пустка, то е, нема рослині, так, котру посадили в цей ґрунт, так, або дитині, котра сидить в цьому ґрунті, нема чим живитися. І вона це недоотримує. І через це психіка емоційно не дорозвивається, емоційно не доформовується. Дуже важливо, не інтелектуально, тобто травма, звичайно, впливає на, на інтелект, але тут ми фокусуємося на, на емоційному розвитку.
Тобто є, є у нас такі, такі базові схеми дисфункційні, котрі формуються. Наприклад, є схема емоційної депривації. Коли вона виникає, це дисфункційна схема, вона виникає через те, внаслідок чого? Того, що дитина не отримувала емоційної тепли, теплоти, уваги і підтримки від батьків. Так? Вона цього не отримувала. Батьки були холодніми. Або батьки е, neglect, е, занедбання, або отримала занедбання не тільки емоційне, а й також ще фізичне, мається на увазі, що батьки там не були поруч, не пояснювали, там, що, що таке там школа, як вчитися, так, не, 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 ну, в цьому сенсі її не підтримували, так, таку дитину. Е, тобто тут потреба в емоційному контакті. Коли вона не задовольняється, формуються різні схеми. Тобто, це, що таке схема? Це запис про травму, про біль, котрий дитина отримала внаслідок того, що батьки були відсутні в тому чи іншому сенсі. В тому чи іншому сенсі. Е, і, тобто дитина, вона потребує стабільного емоційного контакту, емо, стабільної емоційної теплої присутності обох батьків. Так? І коли цього не відбувається, то мозок, я зараз підвожу до всіх ваших симптомів, то мозок приймає рішення, що тут небезпечно. І входить в стан збудження. Так? В стан збудження. Якщо це там немовля, наприклад, якщо митної теплоти, так? Але в більш пізньому віці, там п'ять-сім років і так далі, так, коли дитина, вона ну, там, фізично сепарована, так, вона може там, там сама поїсти, сама вдягнутися, але це не означає, що такій дитині, там, семи років, котра може там сама поїсти, так, що їй не треба там з грудей годувати, так, це не означає, що їй не треба давати емоційної підтримки вашої присутності. Так? І коли така дитина, вона там не отримує теплоти від мами, або її знецінюють, або е, там батьки постійно зайняті на роботі і фізично відсутні, тобто вони тільки там ввечері повертаються додому, то психіка це сприймає як загрозу. Дитяча психіка сприймає це як загрозу, як загрозу, як загрозу. І нервова система входить в стан збудження, в стан тривоги, тобто, тобто стан цієї тривоги, котрі не дали підтримки, вас не втішали, вам не, батьки не були присутніми, так? Фізично, а й не я поряд з тобою. Щоб якусь тобі оцінку там не поставили, я буду з тобою, я буду тебе підтримувати. Який би там конфлікт не був в школі, ти завжди на мене можеш розраховувати, так? Вам не давали отакої, такої підтримки. Так? Тобто, дивіться, в дитячому віці батьки не можуть від будь-якої небезпеки там повністю позбавити дитину, я маю на увазі, ну, там, там, там якийсь конфлікт там з однолітком, якась там ситуація вчителька. Цього не можна позбавити. Ці ситуації такі неприємні, дискомфортні або